Друзі, привіт! Маємо новий готовий об'єкт у місті Вінниця, а саме огорожа з цегли Лего. Давайте я вам більш детальніше про неї розкажу.
Enamorando y regalando, todo te comprando lo que usted mamita quiere.
Замовники обрали найпопулярнішу комбінацію кольорів – це цегла Лего кольорів антрацит та графіт. На дану огорожу було використано цегли Лего в кольорі антрацит 1670 штук цегли та цегла Лего в кольорі графіт 1340 штук. Як бачимо, огорожа знаходиться над дорогою, тому наш замовник хотів огорожу саме закритого типу. Використані також дашки класика в чорному кольорі, також парапети та напівпарапети сірого кольору. Довжина всієї цієї огорожі складає 24 метри, висота стовпців 2 метри 21 сантиметр, ширина 1,5 цеглини, таких 5 прольотів по 3 метри.